Здоровенькі були, шановні хлібороби. Знову Solis. Ну, не сам трактор. По трактору, слава Богу, питань ніяких немає. Але ж сам трактор, він великої роботи не робить, хіба що мене повозити там на поле та з поля. Знову плуг Bomet три по тридцять. Це не плуг, це якась зараза. Я вже не знаю. Я вже усі відео передивився. На кого не гляну, усі з ними мучаться. Да, в кого легкий ґрунт, пісочок, то ті орють. Тут же ж важкий чорнозем. Вже ми його відпустили, як той казав, на вільні хліба. Що хоче, хай те й робить. Витягуємо при пахоті пальці з продольних розтяжок. Виставили його регулювачними цими винтами. Зараз він йде в нас рівно. Абсолютно їх не трогає ті розтяжки. Трактор йде, нікуди не тягне. Але ж те, що він там відвалами не докидає, що вони там не закручені, короткі, я вже як-то і, і змирився. Люди по нулю сіють або по глибокому рихленню та й не дивляться на ті верхні рослинні рештки. Бог з ним. Хто там не розуміє, хай сміється, як дивиться на моє поле. Але ж воно ж, падлюка, воно не хоче заходити в землю. Він три метри, поки він заповзе, поки він візьме ту глибину. Вже дощі пройшли, земля рихла, вчора заїжджали. Ну це, ну це страхіття. З ворота у чотири плуги. Ну, ну це ж взагалі немислимо. Подивився на ютубі відео, там чоловік мучився з двокорпусним два по тридцять. Потім йому там брат що там під цей підказав, урізали вони оці частину корпуса, де кріпиться польова доска. От. Він, якщо положить його на землю, він вроді є тут у його і зазор такий між леміхом і польовою доскою. Але ж він, видно ж, до такої степені там мінімальний, от, що коли він заходить в землю, він поки оце мінімально вибирає цю глибину по мірі заглиблення леміша, і він оце тут повзе на польові доски, там, скажімо так, на, на жопі. І ото поки він, поки там зачухається він у землю, ну, ну три метри. І це ще якщо ще медленно там їдеш, а якщо ще перший повишений, то взагалі немає. Там він, трактор пробіг вже п'ять метрів, поки він у, у, заліз. Ось є з його польова доска. От я її так десь положу. Ну, якщо на неї дивитися, то в неї це перед стоїть. Це ось її нижня частина. І якщо взяти оцю ширину і оцю, вона вже там на півтора-два сантиметри вужча. І ось що воно йому робить. Воно повзе, повзе на оці частині його. Воно вже зробило його тут як бритву, звісно. Ми його попробуємо розвернути.
Ну, по всій видимості, він коли заходить в землю, він постійно повзе отут на цьому. Колесо опорне держить, все, а тут ще й п'ятка, вона не дає йому залазити. І це, що ми вирішили. У нас є такий орієнтир. Зараз я візьму уголочок. Є на корпусі упорна ця підошва. І тут де польова доска. Якщо ми положимо її отак сюди, я не знаю, якщо вам буде видно, що я зніму, то от так, так, так. Ага. І ось ви подивіться, що робиться. Це ж я ще положив не на польову доску, а положив тільки на корпус. І вже отам носочка леміха, його практично немає. А тут і ззаді, ззаді тут аж забагато. Тобто, ну, його якби так в такому цьому поставити. Тобто ми що ми хочемо? Ми хочемо, я тут привів по таку полосу, якщо вам буде видно, та видно. Тут ми взяли мінімально до дирки, аби тільки тіло осталося, прикрутити польову доску, в неї перевертом дірки. І отут оце візьмемо, так його, цей корпус підріжемо. Щоб польова доска тоді з тим з мінімальним зазором тут до корпуса, щоб його вже ж не терло, піднімемо її вгору. І підріжемо скільки можна тут аж до сварки. Підріжемо цей носочок. Тому що на йому теж, бачу, пливе. Тут ось він чухає. І ось на цьому корпусі теж так само чуха. І тут так само чуха. І всі, всі польові доски, всі вони вичухані. Вичухані отут, як, як хто зна що. Більш всього, що він повзе. Постійно він повзе на польових досках. І він не дає лемішам зайти в землю. Вже тут леміші стоять на сто сорок п'ять міліметрів. Не на сто двадцять. Це ще ширше. Да, воно йому трохи, трохи веселіше він став заходити. То взагалі було не заженеш. Це трошки веселіше. Ну, все одно йому мало. Зараз зробимо йому харакірі. Це йому буде вже посліднє, що ми можемо йому підрізати. Далі вже будемо різати на куски, щоб посильно в чермет його здати. Він уже задовбав цей плуг. Нема на його сили. Далі відео то не знімати. Що будемо там робити? Будемо при, присоединяти, приторочувати туди до відео фотографії, щоб можна було бачити, що ми робимо. Ну, а коли виїдемо в поле вже пробувати, іспитувати, тоді додається ще кусочок відео.
Оце побажайте нам успіху, і ми поїхали. Ну що, продовжуємо тему польського бомета. Зрізали ми йому корпуса, підрізали і підняли польову доску. Підрізали йому цей носочок, щоб він отут не, цей не, не впирався долотом. Такий зробили йому подріз. Тут оставили штатна гайка, осталася. Тут прийшлося перевертіти дирку. Оце на такому уровні стоїть до корпуса польова доска. Ми їх перевернули, бо вони зношені, то зробили їм харакірі. Підрізав трохи груднину. Тут зазор зробив такий мінімальний. Там, якщо його там подивитися, там може міліметрів три-чотири. На цьому корпусі перевернули теж польову доску. Таким способом. Тут зараз візьмемо, зробимо шов, проваримо, тому що ми сварочний шов тут якраз по йому обрізали носочок. Таким, таким образом. І так само зробили і перший. Точно так же всі три корпуси ми їх підрізали. Тут убрали, на, полі, на корпусі убрали е, півтора сантиметра і ззаді два сантиметра. Тобто, щоб він тут на жопі не повзав, ми трошечки на пів сантиметра за...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Отак, відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Якраз ті воюють, а село все одно робить, щоб був хліб і до хліба. Да, продовжуємо. І тут ми, я зробив два сантиметри, тут убрали півтора, зрізали. Таким чином у нас польова доска трохи йде сюди на, на подйом. Ну, зараз, якщо перевернути плуга, вона трошки на пів сантиметра туди. Чого? Тому що, дивлячись на польові доски, вони всі отут зализані до, до я не знаю яких розмірів. Якщо плуг буде заскакувати швидко у землю, то польова доска держатиме. Якщо ж плуг не залазить, то ніяка тут польова доска, якщо вона не між... якщо вона задержує лемішу залізти в землю, то нічого воно не дасть. Зараз, якщо дивитися по польовій доски, поставити уровень, то у нас стоїть польова доска, стоїть оце, ну, буквально там на пів сантиметра вище до цього буртика, а так іде польова доска. Тобто оце в нас такий получився зазор Ну, це так, чисто там візуально бачимо. Як поставимо його на рівну землю, тоді побачимо вже точно, скільки в нас піднята польова доска. А це, ну, це, значить, ну, десь три-три з половиною сантиметри ми його підняли. Ну, це учитуючи, що це леміші чотирнадцять і п'ять. Якщо дванадцять, то буде, звісно, тут менший зазор. Ну, вже, якщо ж вже перейшли ми на чотирнадцять і п'ять, то вже, мабуть, на їх і будемо. А це таке ми зробили. Зараз проваримо тут оці всі три точки на трьох корпусах, де носочки в нас сварки немає. І будемо його перевертати, ставити його на ноги, почепимо його до трактора. І далі вже буде продовження в полі. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім миру і добра.